Не всі тоти сади цвітуть, котрі процвітають, не всі тоти до шлюбу йдуть, котрі ся кохають. Половину саду цвіте, половину в'яне. Любив Василь Марисуню, а тепер покине. Ой, де ти ся, Василечку, збираєш, збираєш, що пасові чоботєта на ноги вдіваєш. Збираюся, Марисуню, ярмарочка буде. Кортить мене у чобітках вийти межи люди. Не кішить ня, Василеньку, тая ярмарочка, чого у тебе у кишени з медом горівочка. О, я йду, Марисуню, воли купувати, треба мені горівочки і людей завітати. Прийшла мати із церковці та й сі розгорнула. Ти, Марисько, сидиш дома, у церковці сь не була. Ти, Марисько, сидиш дома, у церковці сь не була, та ти свого Василечка заповідь не чула. О, як то Марисуня із матери вчула, тогди пішла Марисуня та й в річку стригнула. Ударився Василечко у стіл головою, ой, волів єм шлюб узяти, Марисько, з тобою. Отаке.
Ой, які страсті. А яка мелодія до того?
То співанка така.